Сьогодні пропоную намалювати пейзаж у стилі фентезі. Починаємо з білої фарби. По центру аркуша у білу пляму малюємо. Ось такий розмір цієї плями. Беремо світлий жовтий або жовтий лимонний по цієї плямі і далі додаємо цього жовтого. Так, змиваємо пензлик і середину залишаємо світлою, щоб у нас залишилась вона світла, а по краях більш темний. Так, білий не зафарбовуємо, донизу йдемо і в боки. Так, знов тут посвітліше зробимо. Так, змиваємо чистим пензлем. Ще трошки білого додам по центру. У нас буде лінія горизонта десь вдалині. Ми зараз її зробимо вохрою, проведемо і трошки зеленого. І до цього кольору ми додаємо ще білого краплиночку. Частинку змішаємо. І ось так, не посередині, а трошки вище середини проводимо лінію горизонту. І на лінії горизонту в нас будуть, ну, якісь будівлі. Додамо неба трошки блакитного, цим же таким зеленкуватим. А тепер вологим пальцем беремо свій палець і ось таким чином розтираємо пальцем, малюємо хмари. Можна притискати більше по краях. Можна ось так зробити. Синенького додамо, то дуже зелений. Так, ну і оце, до речі, можна було і ось так зробити не пензлем, а пальцем. На горизонті воно в нас якби на дальньому плані, тому не дуже видно конструкцію. Можна пальцем, можна пензлем це робити, це як вам більше подобається. Якщо у вас будуть гори, можна так залишити. Якщо у вас буде якесь місто, тоді можна відбитки зробити пензлем, як ми на початку робили. Цим же кольором намалюємо річку. У нас вона буде йти ось таким чином, ось так. Тут якийсь острівець, і сюди далі отак продовжується. І з цього боку також ми зробимо ось так.
Ось так. Так, ось така буде річка. Тут буде невеличкий також острівець у нас. Нам ще треба додати зеленого, я забула додати. По жовтому трошки на передньому плані додаємо зеленого. В нас же небо відображається. Небо відображається у воді, тому зеленого також треба додати. Але не багато, не дуже далеко. Знов реставруємо берегову лінію. Тут можна навіть ще більше білого додати, найсвітліші місця. І тут розмитість така, не видно, куди річка тече, кудись тече. Нам потрібні кольори спочатку вохра з зеленим, трохи синього. Покриваємо плямками. Можна змінити пензлик на менший трошки, трошки менший. Якби витираємо пензлик об папір, ми вже так малювали колись. Додаємо світлий колір. Всі, які в нас тут були, дуже багато вохри взяла. Оці кольори ми змішали, трошки світліший отримали. От сюди більш світлий додамо. Можна взяти світлий жовтий. Ось тут пройтись по краях. По центру у нас є світло, воно освітлює і берегову лінію. Ще забула намалювати острівець, який у нас ось тут. Пензлик у мене вже старенький, розпухнастився зовсім. Візьмемо інший. Якесь каміння стирчить з води. До цього кольору додаємо трошки чорного, можна синього. Промалюємо берегову смугу, острівець, тінь і трошки на ньому нерівності покажемо. Хочу показати, що тут якісь будівлі були, місто, мабуть, зруйноване, щось зруйноване. Тому беру пензлик прямокутний і ось таким чином зроблю відбитки будівельних конструкцій якихось. Можна додати не дуже рівних куточків. І більш темним на передньому плані також Більше темного. І промалюємо ось тут тінь. Це один масив, це інший масив. Розділяємо їх. Також прикладаємо пензлик прямокутний. І на передньому плані також цим же кольором темним. Змінюємо пензель на тонкий. І нам треба цього ж зеленого додати на острівець. Повністю темним зафарбовуємо біля води нерівності поверхні. Тут темним також, але вже світлішим, ніж тут. Знов підсушуємо і потім намалюємо відблиски світла сонячного або якась ще тут планета замість сонця. Камінці забули. Смужку провела, далі нерівно поверхню камінця показати. Ще нам потрібен ось такий пензлик. Трошки змочили його, зовсім трошки, зелений з жовтим змішали. Торцем пензля проведемо ось так поверхню води, покажемо. Темного можна додати. Навколо камінців більше. Так, тоненький пензлик, треба ще менший. І навколо острова ще більше. Цим же тоненьким пензлем додаємо до жовтого білого. Нам треба світлий-світлий лимонний. І ми цим кольором по кутах цих конструкцій, які у вас є, трошки пройдемось, невеличкі такі відблиски. Трохи розтерти треба, тут не треба так яскраво. І малюємо дерево. До цього кольору, мабуть, додамо трошки червоного, коричневий треба. Або коричневий, беріть коричневий одразу. А у мене тут є вже якісь кольори, тому червоного додала і отримала коричневий. На острівці росте дерево, яке буде до ось цієї хмари доходити в нас, його крона. Тобто ми покажемо, як життя продовжується і в руїнах. Так, стовбур. І далі гілки розходяться, але нам треба, щоб вони розходилися ось таким чином, щоб крона була розтягнута на аркуші не вгору, а в боки будемо малювати горизонтально. Крону дерева будемо малювати.
Тому нам треба якби розкриті долоні у дерева намалювати. Ще гілку додам знизу. І з цього боку ще додам. На цьому стовбурі також світло, декілька штришочків. Робимо заміс білого та червоного, отримуємо рожевий. І цим рожевим робимо відбитки пензлем до гілок прикладаємо. Можна торцем пензля. Так, трошки червоного ще додати, з вохрою навіть. І десь темні місця промалювати, тінь між гілками квітучими. А тепер навпаки білого додати в деяких місцях. Білим закрила темний колір, знов додам трошки. Глибини треба додати. Чистим білим також трошки. Майже все, але хочеться ще темного додати на передньому плані і берегову смугу підкреслити. Ну і, мабуть, ще на небо додати більше сірого. Як вам більше подобається? Я щось сьогодні вирішила забруднити свої пальці. І тоді трохи додати кольору до цих, до цих поверхонь. А ще ми забули намалювати відображення дерева у воді. Відображення ж його також треба світлою фарбою. Так, ось ці всі кольори, які тут у нас є, світлою фарбою. Відображення трохи дерева, скільки там воно вміститься. Але воно має бути. Трошки його розтягнемо. Ось тепер все. Намалювали пейзаж і показали, що і після руйнування життя відроджується. До нових зустрічей!